Три помилки із словом gotować, які ти скоріше за все робиш. Перша і найбільш поширена помилка – це коли ми говоримо щось типу gotuję sałatkę, gotuję ciasto, gotuję kotlety і так далі. Правильно, robię sałatkę albo przygotowuję sałatkę, robię ciasto albo piekę ciasto, robię kotlety albo smażę kotlety. Gotować – це в польській мові варити, і його ми вживаємо лише тоді, коли варимо щось в прямому сенсі цього слова. Gotować можна, наприклад, zupę, gotować ryż, gotować makaron і так далі. Друга помилка – gotuję się do wyjazdu. Це коли ми хочемо сказати «готуюся в поїздку». Gotuję się – це варюся. Я варюся в поїздку. Правильно, не gotuję się do wyjazdu, а przygotowuję się do wyjazdu. І третя помилка – zgotuję jutro zupę. Це коли ми хочемо сказати «я зварю завтра суп». Правильно, ugotuję jutro zupę. Зберігай, щоб не загубити, ну і підписуйся, у мене ще багато цікавого.